Вітаємо вас, наші улюблені слухачі, на нашому каналі «Життя в історіях» і пропонуємо до вашої уваги нове оповідання. Знайомство Поліни та Антона було схоже на сцену з романтичного фільму, такого, що дивишся зимовим вечором, загорнувшись у плед із чашкою какао в руках. Вона поспішала до офісу, коли каблук несподівано зачепився за щербату сходинку. Поліна втратила рівновагу і майже полетіла назустріч асфальту, але не встигла. Її вчасно підхопили сильні руки. Вона підвела погляд і побачила його. Світ на мить завмер. Схоже, навіть вітер перестав ворушити листя дерев, а сонце застигло в небі. Антон дивився на неї з усмішкою, а вона мовчала, не знаючи, як реагувати, подякувати чи розтанути від його погляду. Стосунки не виникли одразу. Поліна з великою обережністю ставилася до таких людей. Антон здавався їй зовсім іншого світу. Заможний, харизматичний, приїжджий. Як виявилося пізніше, він колись уже бував у їхньому містечку і навіть начебто жив якийсь час, але він чомусь не дуже любив говорити про це. Коли Антон вперше з'явився біля офісу з величезним букетом червоних троянд, офіс вибухнув. Не від аплодисментів, звісно, але від шепоту і вигуків. «Поліно, оце ти дала, такого нареченого підчепила!» Вона лише знизувала плечима і відповідала стримано. «Та годі вам, який наречений, між нами нічого серйозного». Але плітки вже пустили коріння. Особливо старалася Віка, найбільша пліткарка з бухгалтерії. Вона всім охоче розповідала. «Справді думаєте, що вона його відштовхне? Та ні за що. Його статки для неї як магніт. Одруження, звісно, не буде, не та різниця в статусах. Але гроші вона з нього точно витягне. За близькість, за увагу він платитиме». Дехто в офісі обурювався, дехто мовчки слухав, але всі ті розмови долинали до Поліни. Вона не приймала залицяння Антона, але він все одно щовечора приїздив та чекав на неї біля офісу. Зрештою, одного вечора Поліна вирішила з ним поговорити. Вийшла з офісу і помітила знайому машину. Не вагаючись, підійшла. Антон вийшов їй назустріч. «Поліно, невже це ви до мене?» «Нам потрібно поговорити», – сказала вона, відчуваючи на собі десятки цікавих поглядів із вікон. «Звісно», – відповів він їй з усмішкою, – «який ресторан вам до вподоби?» «А без ресторану розмови не вийде?» – запитала вона.
Але ж ви тільки з роботи, втомлена, голодна і, підозрюю, трохи сердита, а це означає, що я можу постраждати. Тож давайте поїмо, і тоді вже хай буде серйозна розмова. Вона здивовано глянула на нього, а тоді розсміялася, щиро, з полегшенням і з ноткою подиву. Це був перший раз, коли вона дозволила собі відкритися. Ви не уявляєте, що завтра буде в офісі. Поки мене всім колективом не обговорять, ніхто не працюватиме. Антон відчинив дверцята автомобіля і, озирнувшись на колег, які не зрушили з місця, помахав їм рукою, мов зірка червоної доріжки. Всіх відразу як вітром здуло. А Поліна крізь сміх сказала: «Ну все, завтра мені кінець». Вечір вийшов напрочуд затишним, теплим, майже домашнім. Поліна, хоч і готувалася до несподіванок, була приємно здивована. Антон не виявляв ні краплі нав'язливості, не намагався справити враження гаманцем чи харизмою. Він просто був спокійний, уважний, дотепний. І цього виявилося достатньо, щоб Поліна дозволила собі трохи розслабитися. Її уявлення про таких чоловіків, як Антон, були геть інші: дорогі костюми, легковажні компліменти, бажання швидкого задоволення і гра без обіцянок. А тут ні натяку на вульгарність, жодної фрази, що змусила б її почуватися незручно. Коли вони під'їхали до її будинку, Антон заглушив двигун, обернувся до неї і запитав: «Поліно, скажіть чесно, про що ви тоді хотіли поговорити? Пам'ятаєте, біля офісу?» Вона ледь усміхнулася і знизала плечима. «Хотіла попросити вас більше не приїжджати, щоб уникнути пересудів, але, здається, після нашого тріумфального від'їзду вже пізно. Це означає, що ми ще побачимося?» Поліна на мить замислилася, а потім з легкою іронією мовила: «Скажіть, навіщо вам це?» Антон насупив брови, щиро здивований. «А зі мною щось не так? Люди ж знайомляться, зустрічаються, закохуються або розлучаються. Але ти ставиш питання, які зазвичай не звучать на першому побаченні». Поліна зніяковіла. Дійсно, якби це був звичайний хлопець з району, вона б не сумнівалася у власній привабливості. Але з Антоном все здавалося надто складним. «Вибачте, просто я... Ми з вами з різних світів, і мені здається, я в принципі не можу бути вам цікава. Ви так говорите, ніби ми в якійсь середньовічній казці, а я тепер почуваюся герцогом-невдахою, який не виправдав очікувань». Він усміхнувся сумно, але щиро.
Поліна довго не могла заснути тієї ночі. У голові крутилися його слова, його усмішка, його очі. Врешті вона заспокоїлася із думкою. Як тільки він зрозуміє, що не отримає бажаного, зникне сам, бо навіщо йому інакше вся ця гра? Пройшов місяць, і Поліна вже нічого не розуміла. Антон не лише не намагався її звабити, він справді просто був поруч. Водив у кіно, на каву, розмовляв з нею годинами, жартував, але щоб затягти її в ліжко, не було й натяку. Її терпіння скінчилося під час чергового вечора. «Антоне, можна я тебе про щось запитаю?» «Звичайно», – відповів він, відставивши чашку з кавою. «Чому ти досі не намагаєшся мене, ну, затягнути в ліжко?» Антон закашлявся. Витер губи серветкою, здивовано підвів брови. «Ну й питання в тебе, Поліно. Якщо ти не проти, ми прямо сьогодні виправимо цю прикру недбалість». Поліна дивилася серйозно, майже з викликом. І все ж, скажи правду. Я пам'ятаю той день. Ти тоді одразу вирішила, що я такий, як усі. Я хотів довести зворотнє. І тепер навіть не уявляю своїх днів без твоїх посмішок, твоїх принципів і навіть твоїх упереджень. Така відповідь тебе влаштовує? Вона мовчки кивнула. Потім встала і просто сказала: «Поїхали». «Куди?» – не зрозумів він. «Виправляти помилку, Антоне». «Ти впевнена?» «Звичайно, у тебе ж немає щодо мене упереджень, значить, я можу бути з тобою». Відтоді їхні стосунки ніби злетіли на нову орбіту, теплішу, ближчу, майже нерозривну. Поліна почувалася так, ніби розчинилася в Антонові без залишку. Їй бракувало повітря, коли його не було поруч, а майбутнє, таке непевне і абстрактне, більше не мало значення. Вона жила сьогоденням, кожною зустріччю та кожною його усмішкою. Минуло два місяці, і одного вечора, коли вони поверталися з прогулянки, Антон раптом зупинився, взяв її за руку і тихо сказав: «Знаєш, я все життя думав, що шлюб не для мене, що сім'я – це про когось іншого. А тепер я не уявляю жодного дня без тебе. Я хочу, щоб ти була поруч, завжди, і щоб у нас була донька, схожа на тебе, така ж жива, смілива і світла». Поліна ледве стримала сльози. Її серце билося десь у горлі, а відповідь була очевидною. На роботі новина про заручини розлетілася миттєво. Віка, з якою Поліна ділила офіс, ледь не задихнулася від обурення. «Заміж? І весілля буде?» – майже процідила вона. «Уяви собі, буде», – всміхнулася Поліна, хоча в глибині душі вже відчувала, плітки не змусять себе чекати.
До вечора чутки набули форми. Мовляв, Поліна вагітна, а Антон одружується через це. Ба більше, все це вона хитро спланувала. Її обговорювали і відверто, і за спиною, але вона мовчала. Бо яку вагу мали пересуди поруч із її щастям? Після заручин Поліна переїхала до Антона. Це було його рішення, а їй і не хотілося чинити опір. Вона прагнула бути поруч, ловити кожну мить. До весілля залишалося два тижні. Того дня їй зателефонували з ресторану, просили під'їхати для узгодження меню. Поліна зібралася, відкрила шафу, щоб вибрати сукню. Речі вже були акуратно розкладені, як раптом її увагу привернув невеликий пакунок внизу. Вона минулого разу його точно не бачила. Антона вдома не було, і після коротких вагань Поліна обережно розгорнула згорток. Всередині обшарпаний потертий одяг. Речі, в яких міг би ходити лише бездомний. Брудні, місцями пошматовані, вони зовсім не вписувалися в картину життя успішного заможного чоловіка. Поліна застигла з речами в руках, відчуваючи, як щось тонке, майже невловиме, ворухнулося всередині. Вона швидко склала згорток назад. Запитає згодом. Колись. Зараз не час. Минуло ще кілька днів. Антон, як завжди, поспішав на роботу. Злегка нахилившись, він лагідно торкнувся губами носа Поліни і пішов, навіть не озирнувшись. Вона ще кілька хвилин стояла на місці, всміхаючись сама до себе, поки не глянула у вікно, і завмерла. Антон саме сідав у свою машину. В руці той самий згорток, той, що вона знайшла в шафі, старий, пошарпаний, із вмістом, схожим на ганчір'я безпритульного. Вона чітко пам'ятала, поклала його назад, не сказавши ні слова, а сьогодні він його ніс кудись. Не роздумуючи, Поліна кинулася до телефона, викликала таксі і буквально за три хвилини вже мчала слідом за коханим. Її домашній костюм викликав у водія підозру. Той пробурмотів щось про несподівані ранкові пригоди, але Поліні було байдуже. В голові крутилося безліч версій. Може, Антон справді має подвійне життя? Багаті ж часом ведуть себе дивно, ховають темні сторони під бездоганним фасадом. Або, може, це якесь небезпечне хобі, рольові ігри на межі виживання. А ще гірше – неприємності. Проблеми, з якими він бореться сам, не залучаючи її. Можливо, переодягається, щоб лишитися непоміченим. Вона не могла знайти жодної версії, яка б не лякала. Минуло вже понад півгодини. Антон не повертався. І скільки ми ще тут сидітимемо? Буркнув водій з нетерпінням.
Та саме в ту мить Поліна побачила, як з чорного виходу з офісної будівлі вийшов чоловік. І лише з другої спроби вона впізнала в ньому Антона. Одягнений у лахміття і з похмурим поглядом, він швидко пішов вбік, тримаючи згорток під пахвою. «За ним», – майже вигукнула Поліна. «А ось це вже цікаво», – усміхнувся водій і рушив повільно, тримаючись на відстані. Вони повільно котилися вдалині, іноді зупиняючись. Антон їх не помічав. Поліна не могла сидіти спокійно, її душила тривога. Ні, до коханки так не йдуть. І не в такому вигляді. Все більше це скидалося на щось глибше, особисте, таємне. Він іде на кладовище, нарешті пробурмотів водій. Ви впевнені, що хочете туди? Так, це важливо, відповіла вона, ковтаючи клубок у горлі. У голові миттєво промайнули історії про секти, жертвоприношення, похмурі обряди. Як вона раніше про це не подумала? Коли таксі зупинилося, вона швидко розрахувалася. «Вам допомогти? Може, піти з вами?» – запропонував водій. «Ні, дякую, я сама». Тихо, майже непомітно, вона пробиралася між деревами й кущами, ховаючись від поглядів. Вперше в житті почувалася шпигункою, і їй це зовсім не подобалося. Помітила Антона. Він сидів на лавці біля непримітної могилки зі схиленою головою і, здається, плакав. Поліна обережно озирнулася. Ніяких підозрілих людей, ніяких дивних символів чи обрядових речей. Лише старі покинуті могили, зарослі бур'янами. У цьому місці ховали тих, кого нікому було ховати, тобто покинутих старих та бездомних. Що могло привести сюди її Антона? Тримаючи себе в руках, Поліна зробила кілька кроків вперед. Сумнівів вже не залишилося. Це не секта, це щось інше. Поліна рішуче вийшла з-за дерева, нехтуючи власним страхом і сумнівами. Її серце билося шалено, але вона знала, мовчати більше не можна. Антон здригнувся, ніби пробудився від якогось глибокого забуття. Повільно підвів голову, в очах подив, в куточках губ тінь сумної посмішки. «Поліно?» – тихо запитав він. «Привіт», – відповіла вона, наближаючись. «Пробач, я... я злякалася. Подумала, що з тобою щось сталося, що ти в біді чи щось подібне». Він зітхнув і кивнув, наче погоджуючись. «Можливо, це навіть на краще, що ти тут. Сідай». Поліна обережно сіла поруч. Перед ними простягалася могила. Земля рівна, доглянута, квіти ще свіжі, на хресті ім'я, прізвище і дати життя.
«Хто це?» – м'яко спитала вона. «І чому ти в такому дивному вигляді?» Антон замовк на мить, ковтнув повітря, мов ковток болю. «Це... це моя мама». Поліна спершу не зрозуміла. «Твоя? Але ж тут ховають тих, кого...» «Так», – перервав він її, – «все правильно. Тих, за кого не було кому поставити свічку, тих, кого забули або відкинули, хто нікому не потрібен. Моя мама була з таких. Це довга історія, Поліно, не з приємних». Він нахилив голову, голос став глухим. Моя сім'я, моя справжня сім'я була дуже далека від ідеалу. Я не знав свого батька. Мама була майже завжди на підпитку, не жорстока, навпаки, надміру ніжна в своїх п'яних обіймах. Часто плакала, часто клялася, що все зміниться, але нічого не змінювалося. У мене була сестра, Ліда, на три роки молодша. Одного вечора мама поверталася додому нетвереза. Була п'яна настільки, що просто загубила Ліду на вулиці, маленьку дівчинку. Поліна затамувала подих. Маму посадили, а мене відправили до дитячого будинку. Потім через деякий час мене всиновили добрі люди. Я жив новим життям, але душа, душа не забула. Я повертався, хотів побачити маму, допомогти, але замість радості зустрів звинувачення. Вона кричала, що я її покинув, а потім плакала. Довго плакала, просила вибачення і ще просила, щоб я не приїжджав, бо вона мене тільки ганьбить. Він замовк. Десь у гіллі ворухнулася пташка. І я поїхав. Я був молодий, і тоді здавалося, що вона мені ніхто. Але роки минали. Я знову приїхав, але мами вже не було. Тільки ця могила. І оце відчуття сорому, ніби я не маю права називати її мамою. І водночас вона ж таки моя мама, єдина. Ось тому я й приходжу, інколи, тихо, переодягнувшись, щоб ніхто не впізнав, просто посидіти, побути з нею без слів. Антон глянув на Поліну з болем і полегшенням водночас. Не думав, що ти колись про це дізнаєшся, але ти надто уважна і, здається, небайдужа. Поліна міцно притиснулася до нього, щоки її палали, але в очах полегшення й тепло. Вона вдихнула на повні груди весняне повітря, мов скинула з себе важкий тягар. Ти такий сильний, розумний, а такий дурник водночас, прошепотіла з усмішкою. Ми ж не обираємо батьків, і якщо вже й соромитися, Антоне, то тільки власних вчинків, але не тих, хто нам дав життя.
Він здивовано глянув на неї, наче вперше побачив по-справжньому. Тобі не буде ніяково, незручно. Ти що, з глузду з'їхав? Поліна ледь не розсміялася. Які ще дурниці ти верзеш? Знаєш що? Давай я цим займуся. Чим саме? Дізнаюся, як можна перенести могилу твоєї мами на інше місце. Поставимо пам'ятник, облаштуємо все як слід. Їй теж потрібен спокій, правда? Ти серйозно? Голос його став м'якшим. Звісно, але пообіцяй, що позбудешся цього страшного костюма, наче з фільму про шпигунів. Годі вже ховатися від минулого. Добре. Поліно, я казав тобі колись, що ти найкраще, що трапилося в моєму житті. Після розпису, коли святковий гомін вже трохи вщух, Поліна нахилилася до Антона і прошепотіла. Хочеш, заїдемо в одне місце? Я маю подарувати квіти. Одній людині. Звісно, кивнув він. А хто це? Побачиш. Наречена у весільній сукні серед могил – видовище не з фільмів про кохання. Гості, що їх супроводжували, зупинилися подалі, переглядаючись, але Поліна лише сильніше стиснула його руку. Ходімо. Вони підійшли до нового пам'ятника. Якою б не була твоя мама, я вдячна їй. Вона народила мені тебе, тихо мовила Поліна, поклавши букет до підніжжя. Антон обіймав її з такою ніжністю, ніби боявся зламати. Я ніколи не знайду слів, щоб подякувати долі за тебе, за те, що ти допомогла мені пробачити і прийняти. Він підняв голову, глянув на гостей, що вже чекали біля воріт, і раптом посміхнувся. А тепер до ресторану. Сьогодні в нас весілля і час святкувати життя. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.